Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Коментарі тут зайві, чому генерал Кривонос ССО не в армії, з його то досвідом. Чому зняли генерала Залужного, молодого, освіченого з бойовим досвідом? Чому Залужним зняли цілу купу генералів, теж з бойовим досвідом? Зараз кошмарять армію, знімають командуючих по всім частинам, та й не тільки командувачів. Чому, думаєте, в житті Безугли, що посадили оте шобло керувати країною? Бісять, бо спецназ Кривоноса злив пальне з літаків та не дав красти гроші, про що говорив ще Червінський на суді. Жуляни стали вирішальною точкою, планам кротів завадив Кривонос, якого призначив Залужний. Від Ганна Чіркіна. Аеропорт, який відкривав повітряні ворота у місто, аеропорт Жуляни, Київ, 2022. Я багато писала, але мою сторінку вкрали, а з нею вкрали всю історію. Але в пам'яті це як вчора, тому знову напишу як безпосередній свідок багатьох подій. За 2 роки чула багато ахінеї на кшталт. Та там все було заміновано до Кривоноса, а що хтось нападав на аеропорт, Кривонос все розкрав і так далі. Нічого там не було ні нарито до 25.02.2022. Все робилось при мені, і деякі моменти навіть за моєї участі. Ті десятки тисяч мішків для укріплень були завезені моїм другом Олексій Вовк з його командою. А мінували вихованці Кривоноса, ті хлопці, яких я знаю далеко до повномасштабної війни. Мало того, коли Сергій Кривонос зайшов в аеропорт, Орда ще цілу добу контролювала камери внутрішні та зовнішні, поки спеціально навчені хлопці не попрацювали над тим, аби камери контролювали оборонці аеропорту. Питання, хто здав вузьким доступи до камер? На аеродром не нападали, говорили вони. Звісно, не нападали, бо генерал Кривонос зробив все, аби мінімізувати напад на аеропорт. Перше, що було зроблено, це залились злітно-посадкові смуги відпрацьованим паливним мастилом. Потім були замовлені саме правильні їжаки, які розставлені таким чином, щоб навіть гелікоптеру було важко сісти. І Кривонос нічого не видумляв, він просто вчить історію, використовує досвід, вже давно написаний кров'ю. Той самий метод він використав і в 2014 році в Краматорському аеропорту, правда, тоді вони були в повному оточенні. Він врятував аеропорт і, відповідно, Краматорськ. В 2022 році я читала коментарі: «Поверніть Кривоноса, ми йому віримо. Кривонос врятував нас в 2014-му в Краматорську, врятує і зараз». Думаю, такого роду коментарів було дуже багато, але часу читати не було, потрібно було рятувати столицю. Кривонос вкрав БУ чайник, продав автівки, вкрав куртку з крісла і так далі. Всі автівки, котрі знаходились на території аеропорту, вивозились і при мені під підпис. Я бачила це власними очима. Команда Кривоноса була чітка і однозначна, жодної цивільної автівки не повинно бути на території аеропорту. Це було зроблено, аби уникнути детонації автівок при імовірному обстрілі з повітря. Магазини із коштовностями охоронялись і були передані під замок по виходу з аеропорту. Чайники нові мною були завезені в аеропорт, одяг від трусів та інше обмундирування. Так само завозилось мною, іншими волонтерами та друзями Кривоноса.
Багато що в аеропорту було зроблено для оборони, чисто на авторитеті Кривоноса. Кривоносу дзвонило багато людей з питанням, яка потрібна допомога. БУ чи навіть нова цивільна куртка Кривоносу не була потрібна, це навіть смішно. Багато військових їздили радитись з Кривоносом, це були серйозні хлопці, але вони не мали того досвіду та погляду, який має Кривонос. А тепер про харчування. Ні я, ні оборонці аеропорту не бачили службу тилу жодного дня. Оборони аеропорту. Харчування на 900 дорослих чоловіків забезпечували Київ Фудмаркет, на яких вийшла через Ян Гієн, від котрого забирала в перші дні велику кількість їжі. Навіть вигрібала в метро величезні судки, щоб робити ченч. Пекарня на Льва Толстого, волонтери, котрі були поруч з аеропортом, мої волонтери-друзі. Коли мені зателефонували оборонці аеропорту і попросили привезти щось поїсти, мені стало погано. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.